Я з нетерпінням так чекаю Миколая, щось таємниче в цьому є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, і з чим, і в який прийде він час.
Кожного року у грудні відзначають День Святого Миколая.
За українськими традиціями Миколай дарує слухняним діткам подарунки, солодощі та книжки, які таємно підкладає в чобіток або під подушку. А от для лінивих бешкетників він залишає різочку. Також в цей день прийнято готувати смаколики у вигляді сніжинок, чобітків та роздавати усім знайомим з побажанням здоров'я.
А ви чекаєте на Миколая?
А чобітки для близьких і друзів приготували?
Тож давайте разом готувати смаколики до свята.
Для тіста нам знадобиться куряче яйце, борошно, цукрова пудра, мед, сода, рослинна олія без запаху,
а також миска, ложка, гумові рукавички, харчова плівка, качалка для тіста, вінчик для взбивання, форма для печива або трафарет.
Перед початком застеліть стіл клейонкою.
Висипаємо в миску борошно, цукрову пудру, соду. Добре перемішуємо сухі інгредієнти. В окремій мисці вінчиком взбиваємо яйце. До сухих інгредієнтів додаємо яйце, олію, перемішуємо ложкою. Додаємо мед і знову добре все перемішуємо. Далі добре вимішуємо всі інгредієнти руками. Сформоване тісто обминаємо, загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на 1 годину. Поверхню столу присипаємо борошном. За допомогою качалки розкочуємо тісто. Тісто також присипаємо борошном, використовуючи столовий ніж для готових страв. Він не гострий або стеку. Вирізаємо по трафарету смаколики. Зайве тісто обережно прибираємо.
Для того, щоб прикрасити пряники, візьмемо кунжут, мак, горішки, родзинки, яєчний білок та цукрову пудру. Ще сире тісто прикрашаємо горіхами та кунжутом. А цей чобіток прикрасимо родзинками, маком і також горіхами. Малята, не забувайте про безпеку. Увімкненою духовою шафою можуть користуватися виключно дорослі. Прикрашені пряники ставимо в розігріту духову шафу випікатися на 7-10 хвилин. Ось наші пряники і готові, але чобітки ми прикрасили, а зірочку ні. Давайте її розмалюємо. Сьогодні нашими фарбами буде білкова глазур. Для того, щоб її приготувати, взбийте міксером яєчний білок з цукровою пудрою до густих білих піків. Не забувайте, електроприладами можуть користуватися лише дорослі. Отриману масу перекладіть до кондитерського мішка або пакета і починайте малювати. Обов'язково малюнку дайте застигнути. Ось і готові наші смаколики на Миколая. А як ви прикрасили свої пряники? З нетерпінням чекаємо ваші фото.